Катерина Романова – вимушена переселенка з Харківської області. Минулого року вона вагітною евакуювалась до Хмельницького.
В березні я приїхала сюди зі своїм синочком трьохрічним і була вагітна вже. І в серпні місяці я народила. Передчасно, але дякувати Богу, все добре.
Разом із молодшим сином Катерина Романова завітала на захід під назвою «Долоньки любові». Він відбувся у Хмельницькій художній школі до Дня матері.
Це дуже важливо, що бачити, що ти не один, що в тебе є якась підтримка зовні, не тільки твоя родина, бо дуже важко всім, скажу так. Ну і з дитиною ти нікуди не ходиш, а такі заходи можна хоч вийти кудись, поспілкуватись.
Організували захід представники Хмельницької міської ради разом з благодійним фондом «Рокада». Вони запросили родини вимушених переселенців, у яких в період повномасштабної війни народились діти.
Ми вирішили сьогодні зібрати всіх тут разом для того, щоб ближче роззнайомитись, покращити, налагодити наш зв'язок, нашу комунікацію. Цей захід носить, скажімо так, інтеграційний характер, тому що ті жінки ВПО вже народили тут, на Хмельниччині. І це, скажімо так, такий символ того, що вони вже впускають коріння в нашу Хмельниччину, хоча самі приїхали з іншого регіону.
Всього від 24 лютого минулого року на території Хмельницької громади у внутрішньопереміщених матусь народилися 406 дітей.
З ними відбувається постійний діалог, як і з усіма людьми, які вимушено переселилися до нас. Їхні потреби вивчаються. Для їх задоволення використовуються як державні, так і наші місцеві муніципальні програми. З усіма матерями, які у нас, з різного віку дітьми, ми співпрацюємо, стараємося їм допомогти.
Гостею заходу стала відома українська телеведуча Леся Нікітюк. Вона поспілкувалась із вимушеними переселенцями та поділилась своїми спогадами про перші дні повномасштабного вторгнення.
Вже другий рік і функціонує штаб величезний, і в тому штабі, слава Богу, не пусто. От, і завжди є якісь продуктові набори для сімей. І я сьогодні запитала пані Валентину, кажу, скажіть мені тільки одне. Хоч, кажу, не було такого, що приходять люди, а вже нема що дати. Вона каже, слава Богу, не було. І мене це дуже сильно тішить.
Також матері поспілкувалися з психологами та отримали подарунки. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.